Якщо почнеться війна цивілізації між європейською цивілізацією і ісламом, то білі люди, європейці, християни, будуть тікати в першу чергу до України. Ну, з усіх е, місць, де е, запалає вогнище війни і де е, абсолютно безжалісні ісламісти будуть е, своїх противників знищувати е, не лише е, комбатантів, але і мирних жителів, як це було в Ізраїлі, коли туди вдерлись хамасівці. Такі результати чітко показує дослідження, проведене в Україні і в інших країнах Заходу. У нас це провів КМІС, Київський міжнародний інститут соціології. Згідно цього дослідження, шістдесят дев'ять відсотків населення України однозначно симпатизує Ізраїлю у війні з Хамасом, і лише один відсоток, це менше статистичної похибки, це е, лічені люди, е, симпатизують Хамасу. В той же час у США тридцять вісім на стороні Ізраїлю і одинадцять відсотків на стороні Хамасу. Тобто десята частина населення США, добра десята частина населення США, це троянський кінь, це е, троянські свиня, можна сказати. Е, бо кінь, троянський кінь занадто добре для прихильників Хамасу. Троянська свиня, е, яка е, ризикує серйозно е, додати проблем, якщо почнуться конфліктні ситуації. В Британії взагалі жахлива ситуація. дев'ятнадцять відсотків симпатизує Ізраїлю і дев'ятнадцять відсотків симпатизує Хамасу. П'ята частина населення. Ну, класно, напустили Арабію до себе. Ну, ви уявляєте, якщо почнеться е, реальна громадянська війна? Ну, а те, що вона може початися, Хамас показав е, однозначно. І країни е, полумісяця, які однозначно на стороні агресора Хамасу, хоча не мають сили, так би мовити, е, силовим способом підтримати його, але симпатизують. І, і уряди, і населення Хамасу, вони фактично підтверджують, що така війна можлива, як тільки вони почувствують силу, а європейці, не дай Боже, ослабнуть. Тобто Європа запалає. Європа вся західна, в першу чергу, перетвориться на суцільне побоїще, де без, безжалісні ісламісти будуть знищувати всіх. І чоловіків, і жінок, і дітей, і старих, і, і всіх, хто є, не є ісламістом, хто є, в першу чергу, християнином і білого кольору шкіри. Вони про це теж будуть думати, про колір шкіри, не сумніваємося. От. А Україна має всі шанси стати безпечною гаванню, куди всі білі люди будуть намагатися переїхати як в місце, де безпечно. Ну що ж, головне не напустити оцих свиней до себе на територію.